А він стоїть, трясеться, роса. То це ще дивно, що тут ще ніхто не зібрався на тій парковці. Подивитися на, блядь, придурків. <laughs> Що, все, можна? Секунд як двадцять ми вже пишемо відео, а я страдаю фігньою. Всім доброго здоров'я, з Новим роком, всіх вітаю, щоб той рік був ліпший, ніж попередній. Всього вам найкращого, мирного неба над головою. Минулий рік в мене закінчився покупкою а шість C шість. Збулась мрія ідіота, скажімо так. Не в повній мірі збулась, ну але маємо то, що маємо. Хотілка була на три літра кватро, все закінчилось на дволітровому дизелі на варіаторі. Ну, менше з тим, але все-таки то є та машина, про яку я мріяв, яку я хотів собі купити. Коротше, канал Crew Chief, а шість C шість, і ми починаємо. Зараз приїдуть скутеристи, погавкає собака. О, тепер можна. Е, конкретніше про сам автомобіль. Силова установка два літра, насос форсунка. Всім дуже добре відомі проблеми тих моторів. Але тут трошки інше, тому що він вже двохрозпредвальний. Мається на увазі один розпредвал, як був, так і... Ну, ваш розпредвал нагружений менше. Двохрозпредвальний насос, е, мотор на насос форсунці, сто сорок кубил, всього лиш навсього, в парі працює з варіатором. В даних роках з такими моторами був або варіатор, або механіка. Шукав я механіку, адекватної не було, прийшлось брати варіатор, який би, як би на нього що не говорили, ну але реальність в нашому світі така. В такому бюджеті тільки таке можна було собі прикупити. дві тисячі сьомий рік, дорест, але приїхала вона сюди з Польщі, де поляки її трошки перебрали на свій лад. Тобто поміняли передній бампер, поміняли передню оптику, видерли нахрен весь салон, який там був. Ну, про салон трошки е, пізніше. Щодо проблемних питань по кузову. По кузову, я думаю, всі знають, що таке а шість C шість. Це проблеми з порогами. Буває, просто на них вимиває всю фарбу і антикор, вони вас гниють. Задні арки, ну і мається на увазі, відповідно, все, що з тим зв'язано. Щодо ходової частини, відносно це п'ять не помінялося нічого. Та сама багаторичажка, плюс ззаду у вас додавалася ще незалежна підвіска. Ще там е, пару десятків сайлентблоків можна назбирати. Електроручник, є така річ з ними, всі знають, що воно таке, як ним користуватися. Е, щодо плавності ходу, хочу помітити зразу, що є така річ, що вона жорстча. Від це п'ять жорстча, маю з чим порівняти. Е, дійсно жорстча, але дороги тримаються краще. Хоча машина сама по собі тяжча, ширша і довша.
Е, щодо моїх емоцій, та я тою покупкою задоволений, мені вона підходить, я про то давно мріяв. Ну, не вийшло та й хотілося, але як я вже знову ж таки кажу, маємо то, що маємо. Щодо кузову, проблеми є дуже з попаданням води в салон. Так само, як і в це п'ятому кузові, так і тут. У мене є люк, забиті дренажі люка, слідкуйте за тим, чистіть. Забиті дренажі під капотом, слідкуйте за тим, чистіть, бо тому що вся та вода буде у вас в салоні. Самі розумієте, що таке вода в салоні, річ не з приємних, так що е, за тою справою слідкуйте, бо затопите абсолютно всю електроніку, почне сходити з розуму і добрий вечір, привезли бляху, попадаєте на бабки до електриків. Е, коротенько про тому пройшлися, тепер давайте більш детальніше по можливостях даного автомобіля. Поїхали. Універсал. Що люди возять в універсалі? В це п'ять я поміщав з легкістю всі чотири колеса на цю машину, на це п'яту. Тут я їх не засунув. Що відноситься до, ну, що я хочу віднести до недоліків, дійсно менший багажник. Не знаю, що так, але він тут реально менший. Но, як бачите, барахла я свого сюди напхав предостатньо. Все, що потрібно для починаючих блогерів. Комп'ютер, змінний одяг, капці. Свята закінчились, але фляжки ми все одно збираємо, тримаємо, бо всяке буває, може треба налити вино, може що. То є дуже цінна річ. Банки, шклянки, всякі партянки. Якщо вам не вистачає в салоні музики, їдете під супровід зеленькання, теж нормальна річ. Е, запчастини, е, всякі поїлки для собак. От на що мені поїлка для собак в машині? Ви знаєте, що це? От я, от поїлка для собаки. О. Я вожу в машині поїлку для собаки, з якою вона ніколи не п'є. Але я її з собою вожу. Е, всяка фігня, кульочки з нової пошти, е, коробка якась, ну, менше з тим.
Ліричний відступ закінчений, да? Там теж є камера, согласен. Повнорозмірна запаска, сюди влазить. Акумулятор перенесли з-під капота з це п'ятої в багажник, стоїть він там е, під підлогою. Е, але витягувати то все показувати вам не буду, бо, як я вже казав, тут купа всякого мого барахла валяється. Е, чому я ще зробив висновок, що машину дооснастили поляки? Тому що лежить в мене там запаска дев'ятнадцятого розміру. Який варіант ставить дев'ятнадцяті колеса на дволітровий стосорокасильний дизель, я собі уявити не можу. Ну, але то роблять або поляки, або зовсім відбиті наші чіткі пацики. От така річ. Е, нарешті я дожився, дожився я до багажника на кнопку. Прикольна річ, реально спасає. Закрився багажник, знову ж таки маємо проблемне питання, задні фонарі. От так вони виглядають. Чомусь вони тут витираються. Наскільки я підозрюю, я підозрюю, що просто кришка багажника була замінена де, і встановлена кришка з дотяжкою. Я так собі думаю, того у нас фонарі отакого плану, ну але нічого, ми, пацани, руки не жопи, з тим собі раду дамо. І плюс до того, чому я знаю, що кришка замінена, тому що вона не сидить в зазорах так, як повинна. Е, я не можу купити машину просто таку, щоб взяти їздити. Треба ще щось, як каже наш москаль, не наш, каже, вибачте, як каже москаль, тщательно доработать напильником, щоб вони там, блядь, всі поздихали. Переміщаємося в салон, покатаємося, розкажу вам, що воно таке в салоні, як воно відчувається відносно це п'ятої. Коротше, багато слів, мало діла. Поїхали. Пишемо. Щодо ходових якостей, ну, ззаді супровід, все як, як має бути.
Супровід дві тисячі.
Супровід від... Так. Ну, щодо ходових якостей, як я вже казав, що хоча підвіска, в принципі, не помінялась, ну як не помінялась? Вона як була багаторичажна на це п'ять, так і лишилась тут, плюс до того ззаду додавалась ще незалежна підвіска. Е, але машина жорстча. Машина стала жорстча, машина стала триматися краще траси. Не знаю, може, то німці вже подумали, що пора щось міняти. Ну, вони, в принципі, в кожній машині щось міняють. Ну, то мені не сподобалось, що вона є дійсно від попереднього кузова жорстча. Е, суть в тому, що може я до того прийду, той на скутері так за нами їде, може нагупати.
Може, потенційний підписник?
М, дай Бог, дай Бог. Про що я? Про ходову. Ага.
Задній.
Машина стала жорстча. Е, не така комфортна, як була, скажімо так. Ну як, не то, що була, як попередній кузов. Хоча вона тяжча стала, довша, ширша, може і за того вони змінили настройки ходової, не можу знати, но траси тримаються краще. Це в тому факт, ну, відповідно, якщо жорстка ходовка, А на, відповідно і траси машина тримається краще. Щодо самої силової установки в парі з варіатором. Е, сам варіатор не любить такої спортивної манери їзди власника. Будь-який, в принципі, на будь-якій машині варіатор тої херні вам не простить. Заміна масла кожних тридцять тисяч, міняти можете самі, не обов'язково їхати на станцію. Одне, що хочу помітити, що, е, от, наприклад, якщо у вас там іде, допустимо, повна, е, об'єм масла п'ять літрів, да, в варіаторі, тоді беріть літрів десять масла, такого, як ви хочете залити, зливаєте нафіг все старе, заливаєте, закачуєте туди п'ять літрів масла нових. Так? Зразу ж там на підйомнику заводите тачку, проганяєте той варіатор по всіх передачах, на кожній передачі хоча б там по хвилинку-дві хай він попрацює. Глушите, нафіг його зливаєте і вже після того заливаєте нове масло. Для чого так робити? Для того, щоб промити варіатор. Промити ті всі масляні канальчики і все, і все решта. Ну, як, як розумієте, масло працює, там е, пилюка, осад, все залишається. Було би добре його помити, знову ж таки, по бажанню. Я особисто буду робити так. Як хочете робити ви, ваші проблеми, ваші питання. Е, дволітровий дизель, сто сорок коней. По місту, по місту, в принципі, їзди вистачає. Розхід по місту зараз в мене змішаний цикл показує вісім і вісім літра. Ну, по місту вона вас дотягне нехай до дев'яти. Да? Траса на круїзі при швидкості сто сорок. Е, дорога серйозна. На круїзі при швидкості сто сорок можете зійтися з розходом п'ять, п'ять з половиною, шість, ну, шість і пів гарантовано. Десь такий розхід вона вам віддасть. На рахунок це п'ятої, де був два і п'ять дизель, да, там та смалила по місту цілих дванадцять-одинадцять літрів. Але порівнювати ті мотори при, ну, суті, смислу ніякого нема, тому що це, ну, це в принципі різні мотори. Як я вже казав, насос форсунка, всі знають проблеми з насос форсунками, хто не знає, дивіться наші попередні відео, є бе п'ять Passat, по-моєму, Шкода твоя там теж я розказував. Клапана, прокладка клапаної кришки, теплові зазори на форсунках, заміна тих самих уплосальників і мідних колець на форсунках. Тобто все, до чого, що на насос форсунці відбувається, то таке саме і тут. Як хороше масло, вчасна заміна розхідників, якщо ви то все робите, ніяких проблем з ним ніколи мати не будете. Ну, якщо, відповідно, не забивати на нього отакий ржавий. Якщо Хочете подивитися на машину, на якій забили, переходьте, ще у нас є TikTok, ми посилання лишимо в описі. Є нам такий класний синенький бе п'ять Passat. Ми на нього колись відео знімали, відеоогляд. Він ще тоді, слава Богу, їздив. Тепер він вже приїхав, ну або приїжджає, і йому пряма дорога на шрот, як я казав, комплектація або стан машини спаси і сохрани. Так що у нас ще тепер є TikTok, дивіться наш TikTok, ставте нам там лайки, пишіть коментарі і все решта. А про що я взагалі говорив? Про салон. Про салон. Я говорив. Перше проблемне питання по салону – люк. Якщо він у вас є, чистіть дренажі люка. Бо в мене є яскравий приклад з забитим дренажом, машину помили, стойка замокла. Видно? Видно. Чистіть дренажі люка, за тим слідкуйте. Е, далі що ще по салону? Ну, по салону як по салону. Ергономіка на рахунок це п'ятої стала краще. Набагато продуманіше стали всі речі. Е, але хочу помітити, що в це п'ятій отут була, був регулятор дзеркал, тут тепер поставили регулятор звуку. Ну, я думаю, зламати його як на це п'ятому кузові не вийде, якщо ви там, ну, максимум, я не знаю, що ви тут можете робити в тій машині, але факт в тому, що, ну, як на мене, мені особисто зручніше. Звук регулюється як на рулю, мультируль, так і тут. Класно придумали, хлопці мудро зробили. Управління кліматичною установкою, в мене двохзонний клімат-контроль, куча всяких різних настройок. Трошки тяжко привикнути, бо нема вже, мається на увазі, та як на старій моделі, кнопочок, тут все наставляється чуть по-іншому, якщо така кліматична установка. Може бути ще просто кондиціонер з такими крутілками, де у вас буде перше, друге, третє положення, температура на, відповідно, на дві, на дві зони, на, справа і зліва. Блін, дуже до хрена інформації, всього розказати. Е, дуже класна мультимедіа вже встановлена. Тут в мене теж, знову ж таки, подякуємо хлопцям е, з Польщі, поставили вже мультимедію з рестайлінга, вона кольорова, бо до дві тисячі восьмого року мультимедіа була монохромна, червона з чорним. Ну так, чесно сказати, досить воно убого виглядає. Тут воно вже красивіше, тут воно вже гарніше, ну так, дорого багато. Контурні підсвітки, то все, ну, моя підозра така, що це все не її комплектація, то все їй допакували, але, ну, мається на увазі, є, що є, і по чому видно пізніше, коли будеш знімати салон, під, підзнімеш, в мене отут надпис Supercharged, о, це я не знаю. <laughs> І, ну, мається на увазі, що раніше тут була пам'ять сидінь в тому, в тій машині, з якої видертий той салон. У мене тут Supercharged не сто сорок кобил, а сто сорок одна. сто сорок кобил і одна людська сила.
Ну, скажімо так, що є свої плюси тої машини, є свої мінуси. Що мені подобається, в печці вже стоїть тен. Тобто ти в машину сідаєш, ти її завів, вона ще не прогріта, пічка вже дує теплим. Дуже класна річ, як банки дзеленчать. Дуже класна річ, ну реально виручає зимою. Ти сідаєш в машину, наприклад, на це п'ять я привик, що я поки її не прогрію, в машині тепло не буде. Ну, я думаю, ви всі знаєте, як гріється дизель, старий дизель ще й з таким об'ємом. Ніяк він не гріється. Мусиш їхати, тоді він якось нагрівається, бо на холостих вона може тарабанити півгодини сорок хвилин і не нагрітися. А тут вже зовсім зроблено все по-другому. Ти сідаєш в машину, завів, включив пічку і тобі вже тепло. Комфорт, люди подумали про тебе.
Як казав Саша Стального, якість.
Качество.
Якість, якість.
Якість, якість, яка якість приїхала, да. Е, ну, дійсно якість. На рахунок якості матеріалів в салоні, я думаю, нікому не треба пояснювати, що таке Audi, як воно зроблено. Хто хоче попробувати, купуйте, попробуйте, але будьте готові до, <laughs> до витрат на Audi. Е, чи я рекомендував би купляти два літра дизель чи три літра, скажімо так. Е, хочете економити? Купіть собі дволітровий дизель. Поміняйте ремні ролики, поміняйте помпу, за все про все, нехай вам вискочить з роботою, ну, баксів, я думаю, п'ятсот-шістсот. То з роботою. Е, і все, їздиш далі, тішишся, горя не знаєш. Та не та динаміка, не так вона їде, вона не дарує таких емоцій, в неї коробка на варіаторі або механіка. Е, ніколи тут не буде повного приводу на дволітровому дизелі. То все вам дарує три літра. Але що ви впираєтесь в три літра? Пробіг овер триста тисяч, ланцюги ГРМ ніхто не міняв і не думає міняти. І в один прекрасний ранок, не дай Бог, звичайно, ви можете встати, запустити свій трилітровий дизель і почути, як бакси шелестять. Чшш. А це вас затарахкотіла цепка. Бакси зашелестіли в теперішніх реаліях, я питався, ну, в районі двушки баксами вам то вискочить. Якщо не зачепить попутно ще ніяких там проблем при, мається на увазі при демонтажі мотора з коробкою. А ви самі розумієте, машина стара, коли знімаєш мотор з коробкою, ще якась срань вилізе. Ну і скажімо так, що от та річ мене і зупинила. Да, я хотів три літри, я хотів кватро, щоб все було як положено, ну але, скажімо так, в теперішніх реаліях треба вчитися приймати те, що маємо, і жити якось економніше. Щодо дороговизни ходової. Багаторичажна ходова на Audi ніколи не була дешева. Всі то знають, всі то розуміють і всі того бояться. Але як я вже казав раніше, якщо ви купите якісну ходову, якщо ви її правильно поставите і не будете її нахрен вбивати, вона ходить довго і щасливо. На своїй це п'ятій білій я ходову поміняв, як тільки її купив, щасливо на ній відбатрачив практично два роки і нічого з нею не було.
Ну, так що думайте самі. Але багаторичажка є багаторичажка. Хочете економити, купіть собі сраний шостий Passat і тіштеся. На тому все.